Звужуються підстави для відстрочки під час мобілізації. Законопроект дев'яносто три сорок два відправлено на підпис президенту. Протягом тридцяти днів президент має підписати. Що змінюється? Змінюються підстави для отримання відстрочки для осіб, у яких є один із батьків особою з інвалідності першої, другої групи, або батьки дружини першої, другої групи, або дружини з інвалідністю. Додається в кінці словосполучення, що право на відстрочку мають такі військовозобов'язані, які мають відповідно таких батьків, одного з батьків, якщо відсутні інші особи, увага, які зобов'язані здійснювати такий догляд. Тобто не просто, що там, наприклад, ваша дружина, донька тещі, тестя, виїхала за кордон. А, тобто не те, що вона не має можливості утримувати, а вона зобов'язана по закону утримувати. Відповідно, ви не матимете права на відсрочку, якщо донька є донька, є інші діти. Таким чином, вже втрачають право на відсрочку одночасно два брати, одночасно син та зять. Відсрочка буде надаватися по пріоритету тому, хто найближчий родич і той, хто несе безпосередньо обов'язок по утриманню. Повнолітні діти несуть обов'язок по утриманню, чоловік та дружина несуть обов'язок по утриманню чоловіка та дружини з інвалідністю. Маю на увазі працездатні. Тобто, якщо, наприклад, ваш батько інвалід, у ваша мати пенсіонер, вона не вважається працездатною особою. Але я не думаю, що це буде просто, за це ще треба буде боротися. Прошу заспокоїтися військовослужбовців. Підстав звільнення, щодо підстав звільнення з підстав інвалідності батьків, тестя, тещі, поки що змін не анонсовано і їх немає. Наголошую, станом на двадцять дев'яте червня двадцять третього року законопроект ще не підписаний, чинності не набрав.